Так, ну ти оце розказав, що ці запчасті вместе будуть стоїти 4 тисячі. А скільки ж буде стоїть ремонт, щоб це замінити? Тому що люди будуть ходити срати в кафе одну, це ж явно проблемно.
Да.
І їм треба тепер зробити інсталяцію. Скільки Буде коштувати робота по ремонту інсталяції цими деталями?
Дивіться. По ремонту інсталяції. Ми знімали інсталяцію, тобто демонтували, бо текла інсталяція в цьому місці. Погано підрізали трубку, тобто довелось купити новий комплект. Якщо ремонт інсталяції без зняття самої чаші, це буде коштувати десь 1800-2000 гривень. З зняттям та монтажем самої чаші додатково це буде коштувати плюс півтори зверху.
Коротше, 3,5,
Тобто, якщо у вас капітально зламалася інсталяція, як на цьому об'єкті, це буде 3500. Плюс запчастини.
3500 і 4. Так дешевше, мабуть,
Запчастини, я вам зараз покажу, скільки.
Скільки ти заробив на цьому?
Скільки я не заробив на цьому ні копійки, тому що це товар Гроя.
Навірно, ще й своїх Доложив, да?
Дивіться, у нас тут ущільнення, манжети, патрубки, кран. Вийшло на суму 6822 гривні. Це тільки матеріал.
І твоя робота 3,5.
І моя 3500, да.
10 тисяч ремонт інсталяції.
Будь ласочка.
А ти не охренел случайно?
сюди. Я, ну, хочете, рахуйте так, хочете ні.
Послухай, сантехніка.
Кому треба сантехніка, звертайтеся в Телеграм.